Маршрут номер 1 сервісного центру 32-42 у місті Біла Церква. Друзі, вітаю вас на Канарі. Виїжджаємо з території сервісного центру і повертаємо згідно першого маршруту ліворуч на вулицю Сухоярська. Обережно виїжджаємо, надаємо перевагу іншим транспортним засобам, які рухаються по вулиці Сухоярській, і займаємо крайнє праве положення. Друзі, я вам нагадаю, що для того, щоб... Вдалося скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, пересвідчили, що в нейтральна передача, якщо у вас механіка, запустили двигун, витиснули щеплення, нажали на педаль герма, зняли автомобіль з ручника, включили необхідний покажіт повороту, присвідчились в безпеці маневру, початку руху і починаєте ваш рух. Згідно правил дорожнього руху України, рухаємося якомога правіше до. Правої частини дороги. Під'їжджаємо до пішохідного переходу. Знак 538.1. Нагадаю вам, що згідно пункту правила 18.1. Вам необхідно під'їжджаючи до пішохідного переходу, якщо по ньому йде пішоход, знизити швидкість, а при необхідності зупинитися, щоб не наражати його на небезпеку і надати йому перевагу. Також, друзі, забороняється, якщо ви під'їжджаєте до пішохідного переходу, і дорога має в одному напрямку дві більше полос. Якщо зупинився автомобіль, то вам забороняється виїжджати на пішохідний перехід, поки ви не переконалися в тому, що нема на пішохідному переході людини. Це дуже важливо. Зараз нам необхідно бачимо попереду знаки сервісу, автосервіс, мойка, ще на монтаж. Ну вони для іспиту нам не так важливі. Дивіться, важливий момент. Під'їжджаємо до такого автомобіля припаркованого і нам необхідно перепаркуватись, перелаштуватись у ліву смугу. Попередньо подивились в ліве дзеркало зовнішнє, вмикнули Лівий поки повороту, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Викинули маневр і повертаємося об обратно. Коли повертаємося обратно, обов'язково треба також подивитися в праве дзеркало. Тому що може підлізти велосипедист і щоб рух був ваш безпечний, необхідно дивитися по дзеркалам. Рухаємось. Попереду бачимо у нас також навчальний автомобіль. До речі, іноді питають, з якої швидкості краще їхати на іспиті. Я вважаю, що ось кілометрів 40 на годину це нормальна швидкість. В деяких випадках, звісно, в залежності від, від дороги, від обмежувальних знаків швидкісних 3,29 максимальне обмеження швидкості. Але так в середньому десь кілометрів 30-40 десь така швидкість повинна бути. Бачите, ось. Викаємо любить покажіть повороту, Ось так як навчальний автомобіль проїхав, це не зовсім правильно. Треба виїхати в окрему полосу, повернутися і рухатись далі. Але в житті, звісно, воно відбувається трохи по інакшому Ніхто так не робить, але я вам розказую, як вона повинна бути, бо згідно правил дорожнього руху. Вмикаємо завчасно правий покажчик повороту за 50-100 метрів у населеному пункті і повертаємо на вулицю Київську. У нас тут червоний сигнал світофору, але у нас є зелена стрілка на білому фоні, на білій таблиці біля червоного сигналу світофору, яка нам дозволяє виконати поворот праворуч, пропустивши інші транспортні засоби та пішоходів. Повертаємо і їдемо. Нагадаю, це маршрут номер 1 ТС-3242 по вулиці Сухоярській, 20 у Білій Церкві. Рухаємось, бачимо попереду знак 3.34, зупинка заборонена. Нагадаю, що забороняється зупинка та стоянка транспортних засобів під цей знак, крім автомобілів таксі, які висаджують або в яких сідають пасажири або висаджуються з таксі, чи для розгрузки погрузки вантажу. Рухаємось, бачимо знак. 5.16 16 напрямок руху по полосах, який вже вислів. Він нам дозволяє рухатись у напрямках, які зазначені на стрілках. Тільки в цих напрямках можна їхати. Бачимо, у нас дозволяючий сигнал світлофору, знак головної дороги, але друзі, він ж у нас не діє, ви це прекрасно знаєте, тому що світлофор він головніший над знаками. Якби світлофор не працював би або працював у режимі жовтого магатіння, тоді б ми б керувалися би, першочерговість приїздом, вона б регламентувалася б саме знаками пріоритету. Вмикаємо лівий покажчик повороту, того що у нас тут смуга закінчується. І обережно, подивившись при дзеркало, перелаштовуємось у ліву полосу. Ну вона тут, до речі, у нас одна, виходить. Попереду бачимо знак 2.1 дати дорогу, але він е розповсюджується на цю прилеглу територію. Але він так розвернутий, що може е показатися, що нам треба комусь надати перевагу в Русі. Але цього робити не потрібно. Рухаємось, бачимо регульований пішохідний перехід, дозволяючи сигнал світлофору. Друзі, під'їжджаємо до... Перехрестя з круговим рухом. Нагадаю, що в Україні по круговому руху, по перехрестю, головна дорога. І нам необхідно надати перевагу. По правилам дорожнього руху нам, необхід, нам Ну, нас не вимагають правила вмикати лівий покажчик повороту, вимагають права, але Чаочепка повертає, скоріше, на скрізьке шосе. А ми вимкнено лівий покищик повороту, тому що деякі інспектори. вони Вимагають цього, хоча правило цього не вимагає. на другий з'їзд, тому ми вим... вимикаємо лівий та вмикаємо правий, поки що поворот, то важливо, заїжджаємо саме по розмісті у свою полосу. Їдемо далі, рухаємось і дивимось на знаки. Обов'язково спостерігайте за знаками, бо інспектор може вас попросити зупинитися і вам необхідно пам'ятати, чи був знак зупинка заборонений. Бачимо попереду знак головної дороги, потім знак 141.41. Місце концентрації дорожньо транспортних пригодів та пояснювальна табличка до нього, що небезпека зіткнення автомобіля з пішоходом. Бачимо пішохідний перехід, пропускаємо пішохода, Він, до речі, повинен пішки йти по ньому. Бачимо знак дорожньої роботи. Завчасно вмикаємо лівий покащий повороту та перелаштовуємося. Знову правий покащик повороту, і тут бачимо, ми не встигаємо по суцільній розмітці вернутися е, назад. Тому ми вже з другої полоси, саме з другої полоси, повертаємо на вулицю. Е, Першотравнево. Тому що наїзд на суцільну лінію розмітки це порушення. Зараз, до речі, назва Павла Скарпатського Бачимо, пішохідний перехід обов'язково пропускаємо людей. Бачимо, що є дівчина, ніхто її не хоче пропускати. Але нам треба виконувати правила дорожнього руху. Пішохід перейшов продовжуємо рух. Зараз нам необхідно на наступному перехресті, бачимо припарковані автомобілі, вмикаємо лівий поки повороту, об'їджаємо. Обережно автомобілі, їдемо, вмикаємо правий поки повороту і повертаємося в свою полосу. Зараз нам на наступному перехресті необхідно повернути ліворуч на вулицю Логінова. Завчасно вмикаємо лівий покищик повороту, займаємо ліву смугу і повертаємо ліворуч. Попереду у нас зустрічний транспорт, який треба пропустити. Ми його пропускаємо, і також пам'ятаємо, що при лівому повороті або при правому нам необхідно пропустити пішоходів, які переходять дорогу, на яку ми виїжджаємо. І друзі. Порада вам зразу стійте на прямих колесах на таких поворотах. Не дай Бог ДТП, і автомобіль викидує на зустрічну смугу, і це дуже негативні наслідки має. І враховуйте те, що коли ви пропускаєте зустрічку, знаєте, іноді буває, що декілька автомобілів приїхало, з'явилось місце, щоб повернути. А ви не враховуєте, що пішоходи переходять, яких вас треба пропустити. Ви в них випираєтесь і задня частина автомобіля у вас виходить на зустрічній смузі. Під'їжджаємо до пішов переходу, людей немає, і ми їдемо потихеньку. Тут там, можемо так кілометрів 25 їхати. Бачимо, попереду у нас також навчальний автомобіль їде. Тут нам дорога міняє напрямок, тому нам вмикати сигнали повороту ну, нас права дорожню руку не зобов'язує. Повертаємо на вулицю Григорія Ковбасюка і через метрів 150 нам необхідно повернути на вулицю Героїв Небесної Сотні. Завчасно вмикаємо правий покащик повороту і... Повертаємо обережно, пропускаємо обов'язково пішоходів, які переходять дорогу, і тут ми займаємо крайнє праве положення. Бачимо, що у нас далі вже припаркований автомобіль таксі, ми вмикаємо лівий покажчик повороток, попередньо подивившись в дзеркало, і в ліву смугу. Нагадаю вам, що зупинка на зупинках громадського транспорту заборонена і на відстані 30 метрів до і після зупинки. Також заборонена зупинка на пішохідних переходах, і на відстані 10 метрів до і після пішохідного переходу. А також. Зупинка заборонена на виїздах з прилеглої території і 10 метрів до і після прилеглої території. Ми рухаємося другою смугою, тому що вся перша смуга вона у нас запаркована повністю. Тут у нас з'являється відсади, але бачите, ми на суцільно не їдемо, знов ж таки. Наїжджати на суцільно не треба. Тому ми лишаємося в нашій полосі. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Можемо поки що роздивитися на знаки. 2.3 головна дорога, але він же ж у нас не діє, тому що працює світлофор. Рухаємось. Прямо. Бачимо знову пішлоний перехід. Проїжджаємо, бачимо припаркований автомобіль. Він нам трохи заважає, вмикаємо лівий покажчик повороту, об'їжджаємо автомобіль, трохи виїхавши на сумову стрічної напрямку. Вмикаємо правий покажчик повороту, а от знову автомобіль, під'їжджаємо. Тут нам необхідно виконати лівий поворот. Завчасно вмикаємо лівий покажчик повороту, також бачимо знак місця концентрації дорожньо транспортних пригод. Знак 1.41 і пояснювальна табличка можливість лобового зіткнення. Тому будьте вкрай обережні. На даний час дуже часто ці знаки встановлюють, і це дуже добре, що людей попереджають про це про небезпеку, бо перехрестя є одним з найнебезпечніших місць на дорозі. Починаємо рух, повертаємо ліворуч, виїжджаємо на середину перехрестя. Ми тут а у нас знаків не було, п'ять 16 не було руху по смугах, тому можемо в любу смугу повернути, пропустивши пішоходів, бачимо автобус, вмикаємо лівий покажчик повороту, перелаштувались, Автобус об'їхали, вмикнули правий покажчик повороту та повернулись у свою полосу. Бачимо знак головної дороги, а знов бачимо знак місця концентрації дорожно-транспортних пригод з можливістю зіткнення з пішоходом. Під'їжджаємо до пішоходного переходу, приходу. Люди там ще метрів за 10 ідуть, можна не пропускати. Рекомендую пропускати вже коли метра 3-5 підходить, щоб пан інспектор не зарахував, це як помилку. Бачите, оця суцільна смуга перед пішохідним переходом також не можна її перетинати. Бачимо знак 4.1, рух тільки прямо це для гузових автомобілів. І ми знову виїжджаємо на перехрестя з круговим рухом, завчасно вмикаємо лівий покажчик повороту, який, в принципі, як я вже сказав, не можна, можна і не вмикати. І виїжджаємо з цієї другої полоси саме в другу полосу, і з лівим покажчиком повороту ми їдемо. Але, друзі, ще раз вам кажу, можна чого і не робити, якби не краще зробити. По правилам дорожнього руху. Добре знаєте, що треба поки що вмикати оце людина це повинна мене пропустити була, бо я рухаюсь по головній. Але його це, мабуть, мало цікавить, тому він поїхав по своїх справах далі. І тут вже ми вмикаємо правий поки що урота. Оце по правилах, тільки оце ми маємо робити. Але, друзі, на перехрестях скривим рухом, ну іноді бувають такі небезпечні моменти, тому краще все ж таки використовувати це такі неправильні поворотники, які від нас не вимагають правила дорожнього руху. Підходить пішоход, друзі, раджу вам знов зупинитися. Зупиніться краще, щоб вам це не було зараховано як помилка. Бачимо знак 2.3. Головна дорога. Якщо ви здаєте іспит на механіці, то краще рухайтесь десь на другій передачі, ну іноді на третій можна перемикатися. Самі такі е, розпространені ошибки це е, новинка поворотів, наїзд на соціальну лінію розмітки. Вмикаємо е, правий покажчик повороту, у нас забороняється сигнал світлофору, а не, але у нас зелена стрілка. Пішоходів, дивимось нема, автомобілі, які пропускати нам треба. Нема, а автомобілі абсолютно всі треба пропустити, якщо б вони були, і ми повертаємо. Праворуч. А також е, перевищені швидкості, бо є ділянки де 5-10 км на годину і максимальне обмеження швидкості. А також не пристебнути рівні безпеки. Рухаємось, уважно дивимося на всі знаки, не спішимо. Знову підходить, бачимо пішоход, але він, дівчина пішла прямо. Бачимо навчальний автомобіль, також паркується. Раджу вам вміти робити навики мати паралельної парковки та заїзду в гараж. Світлофору, бачимо знак зупинка заборонена. Рекомендую вам проговорювати свої дії, які що ви робите за кермом. У вас буде стрес трохи зніматись, і інспектор буде розуміти, що ви добре знаєте. Бачите, як маршрутка трохи з порушенням зупинилась, трохи швидко скиньте і тільки потім проїжджайте. Можна так повісити ногу на педалі тормоза, щоб, якщо що, вдруг небезпека, щоб швидше можна було зупинити транспортний засіб. Вмикаємо ліво поки ще повороту, бачимо знаки у нас тут дати перевагу необхідно транспортним засобам. І також поворот праворуч заборонений. Але у нас виходить, що ми повертаємо ліворуч, а не праворуч. Повертаємо з середини перехрестя і рухаємось. Друзі, раджу вам уважно придивитись усі маршрути. Вони всі є на каналі в спеціальному плейлісті. Також є відео одне окремо, де всі дев'ять маршрутів в одному відео, бо комусь це важко дивитися. Бачите, знову припаркований автомобіль краще вимкні. Поки що повороту, я його так більше трохи. Дивіться, дорожні роботи. Суцільна смуга. Нам нічого не залишається, як порушувати правила дорожнього руху та притинати суцільну смугу. Лівим покажчиком повороту притнули, повернулись знову в свою полосу. Тому, друзі, передивляйтесь, як вам, як вам зручно, або там дивіться всі відео окремо. Кожен маршрут в кожному відео, але там або дивіться, всі маршрути там. Так, у нас тут поворот направо. Дивіться, я вам так раджу не в'їжджати з автомобілем, Тут якби, можна сказати, що якби цього сміття не було, то можна було б проїхати. Але я вам не раджу це робити, тому що буде верховому, як яка зарахована не витримання безпечного інтервалу. А безпечний інтервал це відстань між боковими частиною автомобіля, транспортними засобами, що рухається, або іншими об'єктами. Така відстань, яка вам дозволяє безпечно рухатись. У свою полосу, Бачимо припарковані автомобілі. Лівий поки що повернули, об'їхали автомобілі і їдемо далі. Правий ряд повністю запаркований їдемо прямо. Комусь зручно дивиться в одному відео всі маршрути, хтось дивиться е окремо, але суть в тому, що той, хто дивиться, тут обережна, суть в тому, що той, хто дивиться, придивляється їх по декілька разів, той вдало складає іспит. Тому, друзі. Враховуйте все. Надаємо перевагу транспортним засобам. На перехресті з круговим рухом. Також, друзі, пишіть ваші коментарі, які у вас маршрути випали, які у вас були труднощі на екзамені, чи, може, які помилки зробили. Давайте разом робити ютуб ще більш кориснішим. Бачите, зараз я ви не бачите, я в зеркало дивлюся, автомобіль. По другій смузі, він з'їжджає з кругу, він мене пропускає. Це правильно, тому що ну, в мене перевага, я рухаюсь по кругу. З'їжджаємо з круга з правим по кищуком по, по повороту, пропускаємо пішоходів. Рухаємось далі. Знову це наш знак, який, якого дуже багато. 1.41 місце дорожньо-транспортних пригод. Пропускаємо пішохода. І рухаємось у правій полосі. Краще не квапитись нікуди. Бачимо знак кінець головної дороги. Під'їжджаємо до перекрестів з круговим рухом, вмикаємо лівий покажчик повороту завчасно. Дивимось чи є автомобілі, автомобілів наразі немає. Проїжджаємо, проїхали один з'їзд. Зразу лівий я виключаю, покажчик повороту, включаю правий і з'їжджаю з, з кругу. світлофор. Перед світлофором треба зупинятися згідно пункту правил 16.3 перед вступліню. І тут погано видно, але вона є тут. Рухаємось прямо по вулиці Київській. Сьогодні дуже гарний день. Дуже вам вдячний за ваші коментарі. Вдячний, що ви пишете, що вам це дуже допомагає це відео. Нагадаю, що рух у місті за максимальною можливою швидкістю 50 км на годину. Але деякі знаки регламентують ну, в інших містах, наприклад, в Києві є ділянки, де 80 їдуть люди, тому треба дивитися на знаки. Ну і, звісно ж, є і менше 20-35. Зупиняємось. Дивіться, ми зараз згідно правил дорожню руху, зупинилися у правій полосі, Але, друзі. Якщо б в іншій ситуації, ну тут є де з'їхати під досю зелену стрілку. Але в іншій ситуації, в житті я вам рекомендую так не робити, щоб не затримувати людей, які в правій полосі хочуть повернути направо. Тому що вам все одно прямо їхати, вам вже треба вчити права, то треба робити все правильно. А потім вже воно в житті не зовсім так, як на іспиті. Але я вас з іншого боку не хочу призивати, порушувати право дорожнього Ну Це все вже прийде у житті, тому що є такі негласні правила водія. Можете на каналі, дивіться відео. Дивіться, дивіться, перед пішохідним переходом завжди, майже завжди, ну там може десь не доресували дорожні служби, будуть, буде сплошна полоса. Тому, друзі, найобережніше будьте і не перетинайте її. Зараз нам на наступному світлофорі треба повернути ліворуч на вулицю Сухоярська. Подивилися в зеркало, завчасно вмикнули лівий покажчик повороту. І знову нагадаю вам, що нам тут треба пропустити зустрічний транспортний засіб. А також пішоходів, які рухаються по дорозі, на яку ми виїжджаємо. Виїжджаємо на середину перехрестя і повертаємо у праву смугу. Рухаємося у правої смуги. Тут ми прилаштовуватись не будемо, тому що смуга там закінчується. І рухаємось обережно. Нагадаю, що ви можете зробити не більше трьох помилок. Ще хочеться нагадати вам пункт правил 18.6, який говорить нам про те, що... Якщо за пішохідним переходом утворився затор, який вимусить вас зупинитися на цьому пішохідному переході, то вам не можна виїжджати на цей пішохідний перехід. Звісно, щоб не заважати пішоходам переходити дорогу. Також, друзі, дотримуйтесь безпечної дистанції. Нагадаю, що таке безпечна дистанція? Це дистанція така, коли ви рухаєтесь у вас автомобіль, і в разі його зниження швидкості або повної зупинки, щоб ви також встигли зупинитися. Без маневру будь-якого, тобто переміщення вліво, вправо, перелаштування. Також нагадаю вам, ви це знаєте, але ще нагадаю, що таке випередження, що таке вміє. Ось випередження, якщо ми їхали б зараз, перед нами був би автомобіль і нам його треба було б випередити. Це все було б саме випередження, тому що ми виїжджаємо на смугу попутного напрямку. Якби у нас було дві смуги. В кожному напрямку, ну, одна в нашому, одна в зустрічному, то це був би обгін, якщо ви виїжджаєте на смугу зустрічного руху. Це також дуже важливо, можливо, хтось ще зараз складає іспити, ці всі питання, такі вони є в теоретичному іспиті. Під'їжджаємо до підшвидного переходу. Трохи можна знизити швидкість по поприпаркування автомобілі. І ми під'їжджаємо до сервісного центру 32 3242 Друзі, бажаю вам зараз класти іспит. Пишіть ваші коментарі, пишіть, які у вас маршрути були, які помилки, які, може, особливості там на вашому маршруті. Завчасно вмикаємо лівий покажчик, правий покажчик повороту та повертаємо на територію сервісного центру. Дуже, друзі, друзі, дуже дякую, що дивились. Бажаю вам всім гарного дня і всім пока.